Бо я, так сказати, я приймав участь і 22 січня на Майдані, так, Софіївському, і те ж саме, так сказати, основні події, які розвернулися біля виборів в Червоноармійському районі, вони, так сказати, розгортаються дуже просто.
Це конкретно стосується.
Да? Сьогодні є можливість, так сказати, дати Червоноармійську, обрати саме того депутата, який буде опікуватися. І ми виходили з того принципу, щоб знайти людину відповідальну, яка буде потім працювати саме в цьому районі. Якщо дивитися з точки зору опозиційних сил, які сьогодні є, да, то в Червоноармійському районі є дійсно фронт змін, є сьогодні «Батьківщина», є сьогодні Українська платформа, які мають сьогодні депутатів районного рівня в цьому районі. Вони мають членів партії, ці районні організації працюють. І питання йшло не навколо об'єднання взагалі демократичних сил, а навколо об'єднання тих політичних партій, які є саме в цьому районі. І це питання, воно, так сказати, об'єднання в своїх зусиллях по висуванню єдиного кандидата, воно вийшло трошки раніше, ніж підписання угоди 22 січня. Я думаю, що цей процес пройде. Так, ми, так сказати, зрозуміємо, що опозиції потрібно об'єднуватись. Ми зробимо висновки, тому що якщо ви подивитесь по саме виборам в Червоноармійському районі, то ви бачите, що в окрузі, так сказати, Народної партії, так, Червоноармійський район входить до того округу, де є родина Володимира Литвина. Сьогодні Народна партія не виставляє свого кандидата. І сьогодні об'єднується навколо кандидата від партії регіонів. І це показує, що сьогодні практично є боротьба за принципи. Да? Є сьогодні висування єдиного кандидата від тих демократичних сил, які представлені саме в Червоноармійському районі, і тих сил політичних, які представлені провладних, які представлені сьогодні з боку партії регіонів і Народної партії. Тому тут питання сьогодні, кому більше сьогодні виборці довіряють? На кого вони більше, так сказати, розраховують? На людей, які сьогодні заставлять завдання, ну, практично працювати в цьому районі. Бо я вчора був в Червоноармійській і задав дуже просте питання. Зібралося дуже багато людей. Ви собі не уявляєте, коли 19 градусів морозу, так, клуб, який не опалюється, так, там за кілька годин включили таке повітряне опалення, да, зібралося 400 чоловік. Люди хочуть отримати відповідь на свої питання. Людей сьогодні навіть не хвилює, там, скільки снігу випало, як там не хватає дров, яким чином пенсії розраховуються. Їх сьогодні хвилює дуже важливе питання. Я ще раз повертаюся, сьогодні всіх хвилює основне питання – питання земельної реформи. Що конкретно воно дасть кожному мешканцю того чи іншого села, того чи іншого району. Люди сьогодні бояться втратити останнє, що в них осталось, є. Це земля, це та спадщина, це ті паї, які розпайовані. І тому сьогодні вони хочуть отримати саме ту людину, з якою вони можуть поспілкуватися, з якою вони можуть задати питання і знають, що ця людина може відстояти їх права і вирішити їх проблеми.
Тому я б хотів би, щоб саме це питання, да, воно пройти. Кожне рішення, воно приймається з часом, так, і воно повинно пройти якісь шляхи, якісь етапи і розуміння. Я вам скажу, не дуже просто було взагалі працювати з представниками «Батьківщини» в Червоноармійському районі, тому що люди, ну, ще, так сказати, сприймають як різні політичні сили. Але коли люди розуміють, що це є кандидат, який саме буде працювати разом з ними, який буде допомагати, не відрізняючи якої політичної сили. Може, це буде навіть людина, яка була прихильником партії регіонів, але вона є мешканцем району, і сьогодні мажоритарщик, він саме несе відповідальність за людей кожного, кожну людину в цьому районі. І тому от саме головне сьогодні, щоб Червоноармійськ отримав людину, яка буде опікуватися цими проблемами. А питання об'єднання, воно, я вам скажу, визріває. Воно визріває і воно показує те, що якщо є сьогодні погляди єдині, так, і об'єднання не повинно бути біля якоїсь угоди. Об'єднання повинно відбуватися біля одних принципів, біля одних поглядів. І якщо питання йде про парламентські вибори і об'єднання опозиції перед парламентськими виборами, то повинні сьогодні з'ясувати основне питання. Чим сьогодні об'єднана опозиція буде завтра займатися в парламенті? Які рішення вона буде приймати?